Зима, гірськолижна траса, лижник у повному екіпіруванні. Окуляри, шолом, лижний костюм, мчить із гори і падає. Котиться вниз по схилу, встає, палиці погнуті, лижі поламані, костюм на шмаття, обличчя обдряпане, весь у синцях і забоях. Обтрушується, дивиться на вершину спуску і каже: «От трясця, все одно краще, ніж на роботі». Сашко, любий, а ти мене кохаєш? Ой, щось не подобається мені такий початок. Ой, дівчата, я такого галантного кавалера знайшла. Кожен день мені по сто троянд дарує. Вже вся моя кімната заставлена трояндами. Ух ти! А як його звуть? Микола. Петренко Микола. А це не з п'ятого будинку? Ха-ха, так, з п'ятого. А так, я його знаю. Але він на кладовищі сторожем працює. От блін. А чому хто не палить, не п'є і з жінками ні-ні, той доживає до глибокої старості? Хе-хе-хе. Бо якщо людина дурень, то це надовго. У мене для вас дві новини. Хороша та погана. З якою почати? Е, ну давайте з доброї, лікарю. Е, печінка у вас здорова. А погана новина. Не просто здорова, а здоровенна. На дев'ятому місяці вагітності попросила чоловіка нафарбувати нігті на ногах. Довго бурчав, відмовлявся, мовляв, не чоловіча це справа. Ну, образилася і пішла митися. Виходжу, сидить, фарбує собі нігті і бубонить. А, трясся! Звідки тільки у вас вагітних ці дурнуваті ідеї беруться? Чоловік звернувся до Бога у молитві зранку. Хочу дівчину знайти, хитру, як циганка, щоб весела й безтурботна, як американка, щоби пристрастю горіла, як палка іспанка, за француженку гарнішу створи мені жінку. Бог подумав, усміхнувся і створив українку.